третє липня дві тисячі двадцять четвертий рік. П'ята година п'ятдесят п'ять хвилин. Вийшли на вулицю, запригнули на скамейку. Ходити бажання немає. Ось тільки наблюдаємо за обстановкою. Соседка з обманутой собакою гуляє. Подарили, сказали, буде щенок, а виросло теля. Ну, таке, наверное, буває. Ми сидимо, наблюдаємо. Листки не шевеляться на деревах, тиша, все в порядке.